Війна — це не привід до диктатури, Конституцію ставити на паузу теж. Це не привід людей піддавати тортурам, поліції діяти без жодних меж. Чиновники ділять народ на сорти, на лояльних і хто чинить опір зраді. Ідеш проти влади, підлягаєш ти утилізації в штурмовій бригаді. Насильно за колючим дротом тримають і мучать людей, наче скот, знущаються над своїм народом, як кривавий диктатор Пол Пот. Відкрийте кордони, падлюки, не робіть з дітей наших сиріт, не заламуйте людям руки, для народу ви гірші, ніж Ірод. Тварюки, відкрийте кордони, на волю відпустіть мій народ. Та чхали чиновники на закони і глухі до наших скорбот. Того хлопця, що викрив Єрмака, брат якого торгує посадами, на загибель послати піднялась рука з іншими м'ясними бригадами. Яйця по 17 гривень шобла закупляла для військових, найбільших покарань, звільнень діждались для чиновників дріб'язкових. Ментівські пенсіонери розжирілі, і діти чиновників на фронті відсутні, натомість дітей посадовців в Ізраїлі убитих і поранених сотні. Відкрийте кордони, падлюки, не робіть з дітей наших сиріт, не заламуйте людям руки, для народу ви гірші, ніж Ірод. Тварюки, відкрийте кордони, на волю відпустіть мій народ. Мані величі ви фараони, та забули, що спіткало господ.